Ей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, е, Масонка. Е, І в цьому відео ми будемо втікати із тюрми у Роблоксі. Так, будемо зараз втікати з вами із тюрми. Так, правильно, втікати із тюрми. Тож, будемо, давайте не відтягувати час, але ви тоді ж перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк на це відео. Ну і тоді давайте ставте. Поставили, і ми починаємо. Так, я вже попав. І. Добре, добре. Е, так, все, давайте. Будемо втікати із тої тюрми. Так, в мене є така дубінка поліцейська, добре. Тут дуже такий. Так, що? Добре. Е, тут поліцейський якийсь зайшов, друзі. Е, ну добре. Так, ламаємо. І що в мене? Стоп. Ну, добре, давайте бігти. Сюди нам треба, значить. Хопа. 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 Добре. І тепер от сюди. І нагору. Є, ми тут прийшли. Тиснемо цю кнопочку і йдемо далі. Хопа, тут шипи, тут треба бути дуже обережним. Добре, йдемо з. Ой! Та що, чому воно не пригнуло? Ну добре. Е, так, пригаємо. Хопа. Хопа. Цікаво, наскільки ми швидко зможемо е, це про... пройти. Так, взяти ключ тут треба. І що? Тут ключом отак зламати. Добре. Тут кудись ми падаємо. Хоп, ми попали, ми попали е, за межі клітки. А тепер нам треба бігти, бігти, бігти і ще раз бігти. Так, поліцейський, ти мене не доженеш. Ні, ні, я тобі не дам це зробити. Це до... Ой. Ой, все-таки, друзі, догнав. Так, він знов до мене біжить. Давайте тікати пошвидше. Так, тікаємо. Так, він піднімається. Ну, я думаю, він нам дуже не помішає. Хопа, опа, все, ми змогли. Друзі, ми змогли запригнути на цю трубу. Тепер куди? Тепер куди? Так. Ей, до речі, тобі, до речі, не завадило би схуднути цьому поліцейському, друзі. Так, добре, добре, йдемо. Тут треба дуже-дуже акуратно йти, щоб ми тут ніде не впали. Так. Тут я попробую. Є, перепригнув, добре. Ой, так, добре, чуть не впав. Так, так. Тут треба бути дуже обережним. Хоп-хоп-хоп. І що далі? Ми правильно прийшли? Так. Чи я не можу то зламати? Може ми. Ай, ми кнопку внизу не натиснули. Тут треба кнопку, добре, добре. Так. Таке буває, коли ти прогулюєш школу. Зато кнопку я не натиснув, правильно? Ну, добре.
Так. Е, гей, гей, гей. Так. Не доженеш, не доженеш. Масонку ніхто не дожене. Добре, не доженеш. Все, до побачення. Хопа. Е, так, там відкрито, добре, можна йти. Можна йти, друзі. Так, я вже на місці. Бувай, поліцейський. Е, так, як я тобі вже говорив, тобі не завадить схуднути. Послухай цю пораду, бо тобі все-таки пригодиться. Бо бачиш, ти майже нікого не можеш догнати. Тому це моя порада для тебе. Тому давай, все, па-па. Е, все, ми йдемо. Так, я йому дав пораду, е, пораду, надіюся, він її виконає. Так, ми в ванну попали, так. Тут треба лопата. Лопата нам тут треба. І де купати нам треба? А, напевно, в кабінці якійсь. Та не так. Ну, ні, ні, то не тут. Треба, напевно, фу. Е, це хтось після себе, друзі, не злив. О, це наше місце. Так, добре. Так. Хоч я два рази понюхав, но. Е, е, но зараз вже. Ні, чотири рази понюхав, бо чотири рази впав в яму два рази зі шипами. І два рази мене зловив товстий поліцейський. Тому так вийшло. Чотири рази понюхав. Ну, я надіюсь, зараз вже більше не буду нюхати, тому хопа. Побігли, побігли. Так, так. Ми, ми втікнемо з цієї тюрми. Так, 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 так. Ой! Ех, друзі. Так, таке буває, коли прогулюєш школу. Ще один повід не прогулювати школу. Так, добре. Ідемо. Хопа-па. Так, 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 так. Сюди нам треба так. Добре, добре, добре. Ми тут зараз все швидко пройдемо і зможемо вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачили? Чуть не впав. І вибачте, трохи пальцем заступаю, но думаю, нічого. Так, нам сюди. Так, тут треба ховатися, щоб нас не збив оцей гігантський камінь. Добре. Добре, добре, добре. Ми майже пройшли. Отак, ще один камінь пропускаємо і йдемо. Так, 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 йдемо. І нам тут вже треба підніматися. Добре. Я думаю, ми скоро вже звідси з вами втікнемо. Ой-ой-ой. Ну, ну, слухай, ти теж товстий, тому давай тобі теж треба схуднути. Е, так, так, так. Біжимо сюди. Тут нам треба прокрутити. Прокрутити, куди бігти, куди бігти. Ух, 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 чуть глухий кут не загнав. Так, ми тут відкрили. Так. Я вже приблизно знаю, що тут робити, бо вже грав ту гру. Е, так, добре. Хопа. Хопа.
І тут, тут вже не дуже важко йти. Тому давайте ми ті сходки з вами пройдемо. Все, пройшли. Е, добре, добре. Тепер нам сюди. Так, це ліфт. Я так зрозумів. Так, тут що? Добре. Не знаю для чого, але треба. Може щось згори відкрити? Добре. Піднімаємося. Тюк-тюк-тюк. Все, ми на горі. Ну і де ми знаходимося, навіть не знаю. Тут два шляха, є такий, є такий. Ну, нам треба, напевно, оцей во. Так, тут треба. А, точно. Тут треба взяти енергонапій. Оп, стій. Баночка. Добре. Все, тепер я супер швидкий. Хопа. Будемо такого зараз з вами. Я знов понюхав. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Та знов впав. Ну добре. Таке буває, як я вже повторявся, повторяюся. Коли прогулюєш школу. Давайте ще раз. Так, тут я вже майже пройшов, вже пройшов. І тепер от такі о штуки нам треба проходити. Хопа. Цікаво, ця дія, напевно, безкінечна, чи поки я не пройду ті перешкоди, вона буде тримати спочатку.
І так, друзі, тут я пригаю, добре. І я вже проходжу цілих десять хвилин. Це вже досить довго, я вам скажу. Так, іду далі.
Так, так, друзі, зараз йдемо. Так, ідемо далі. Ні, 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 ну, будь ласка. Все, ясно.
І так.
І так, проходимо далі. Я зрозумів, коли ми стаємо на жовте, потрібно тоді стрибати. Це така нам підказка. Хопа, хопа. Хоп. Ні-ні-ні, але швидкість була замала, друзі. Так, друзі. Ей, так, я там пройшов, тепер йдемо далі. Так, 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 так. Супер. А тут нам прийдеться набрати розгончик. Я так думаю. Ну, я думаю, ми спораємося. Є, ми змогли. Все, дія закінчилась. Ось так. Піднімаємося. Так, піднімаємося далі. Так, я піднявся. І не знаю навіть, де я знаходжусь. І що тут треба робити? І з чим тут треба їсти? Ну, мені здається, оцей рычаг наш. І нам потрібна ця кнопка. І нам потрібно оце. Мені так здається. І нам потрібно от туди. Так, добре. Так, як то? Все, поставили. Ой, я не хотів то брати. Так. Тут треба піднятися нам. Правильно, я думаю. Так. Так, ой. Нічого, зараз ми тут піднімемося. Хоп.
Хоп. О, є. Ідеально. Тепер піднімаємося. Так, і тут, друзі, сильний вітер. Тому тут треба бути дуже обережним, бо можна понюхати. Так. Обережно, обережно. Мене тільки що чуть-чуть залагав Roblox, то нічого. Е, так, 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 так. Назад. І вперед. Так, давайте, давайте, ми, ми зможемо. Так, так. Супер, все, ми змогли. Добре, тепер куди? Тепер нагору, так? Нагору. Нагору, нагору. Так, добре, добре. Тепер по тих трубах, так? Добре. Ой, ой. Таке буває. Так, так. Так, так, так. Так. Коли прогулюю школу, таке буває, так. Хопа, хопа. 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 Сюди. Та чому ти не пригнув? Ти мусив пригнути. Ну добре. Добре, добре, добре. Сюди, сюди. Сюди. Так, тепер нагору, так. Правильно зрозумів? Здається, що так. Ну, нам треба ще далеко йти. Так. Щоб, щоб зробити цю втечу з тюрми. Хоп. Тут така тюрма з такими всякими проходами. Дуже цікава тюрма така. Так. І ми в такому оранжевому кольорі. Ну, ну отак. А мене посадили за те, що я вкрав цукерку в магазині. Ось так. Тому, тому я і в тюрмі. Це злочин. Так, добре. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. І прыжок. Хопа, хопа. Тепер от сюди, хопа. І от сюди. Все, ми вийшли. Ми вийшли. І нам треба покрутити оце. Так, головне туди зараз запригнути, а не впасти вниз. Ну що ж таке? Тепер знову йти аж туди. Добре. Йдемо. Ой. А, або маю кращу ідею. Добре. Я хотів вже зупинити, але не треба. Так, добре. Крутим. Що далі? Так. Ой, що? Так, я то мусив перепригнути. Ой. Йо-моє. Добре, падаємо. І, і ідемо знову. Так, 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 ідемо, йдемо, йдемо. Є, ми змогли, ми змогли. Добре, добре, це, це дуже добре, що ми змогли. Так, тут треба пр... А що ж таке? Добре. Ой. Ну добре. Ну добре.
А куди нам аж туди, так? Ну, добре, туди і підемо. Туди ми. Ой-ой-ой-ой. З вами зараз підемо. Так, друзі, я зрозумів. Тут треба ще ось тут вентиль покрутити. Ну нічого, таке буває. Знов скажу, коли ти прогулюєш школу. Ну добре. Тепер нам ще от сюди треба покрутити. Оцей. І, так. Добре, добре, добре. Йдемо. Так, все. Ми все покрутили, тепер ми можемо йти наверх і нарешті втікнути з цієї тюрми, в яку ми попали за крадіжку цукерки. Ось так, друзі, ось так. За крадіжку цукерки ми попали в тюрму. Так. Це дуже великий злочин, тому ми попали з вами в тюрму за це. Так, добре, добре. Так, піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. Так. І йдемо. Добре, добре. Так, так, тут нагору, так. Правильно мислю. Здається, що правильно мислю. Так, так воно і є. Опа, все. Тепер йти, йти сюди. А звідси вже треба запригнути сюди. Добре, все. Виходимо звідси нарешті. Ух, ідемо далі, друзі, подивимося. Я вже так довго звідси втікаю, тому це відео має заслужити лайки. О, а тут весело, тут весело. Та, та. Давайте, давайте, давайте. Хопа. Я готовий. Та ні, я не так був готовий. Ну добре. Я не був готовий програти. Ой. Так, друзі, летимо і знов падаємо. Так, полетіли. І так, друзі, я був вже досить далеко пройшов, але знову тут програв. Ото дуже важке. Оп, а якщо також ще на додачу бігти. Ладно. Так, пробую ще раз. І лечу. Так, добре, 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 добре. Так, знов програв. Добре. Летимо.
І, і так, друзі, нарешті я пройшов це. Тепер потрібно просто піднятися наверх. І що, летіти туди? І летимо. Хопа, нам сюди, нам сюди. Так, нам сюди. Добре, добре.
Так, і я знову попав е, в тюрму, і тут вже кухар. Так, так, я прийшов взагалі-то поїсти, ви, ви маєте мене нагодувати. Так, нам потрібно. Ей, ей, та ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Мене не злове. Ні, ні. Будь ласка, не треба. Не треба, не треба. Так, будемо стрілятися бургерами. Так, о, ідемо звідси. На, на. На, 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 получай. Утримуй, давай. Давай.
Так, все. Все. Опа, він вибухнув, він вибухнув. Я казав, е, ще один повід не їсти забагато. Тому так, що ми пройшли? Куди нам потрібно тепер? Сюди, я так поняв. Здається, так. Добре, ми вже майже втікли, друзі. Ще зовсім трішки лишилося. Так, це вже кінець майже. А тут нам треба просто поїхати вниз. І, і, і. Летимо. Ау, куди ми прилетіли? Добре. Добре. А нам часом не потрібно вниз? Чи нам потрібно сюди вверх? Зараз перевіримо. Так, так. О, вихід, так, пише. Вихід. Добре, ми на виході. Все, прощай, тепер треба тільки обми... е, тюрма, прощай, обминути лазери. Так. Тільки обминути лазери. Все, що потрібно зробити, щоб втікнути. Ну, можливо, ще не все. Тому, опа, опа, все добре. Добре, ми майже, майже. Опа, ідеально. Добре, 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 ще тут лазер. Все, перед ним. Є. Є. Ідеально. Все, ми, ми вже майже втікли, все. О, все, сюди. Добре, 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 добре. Закінчуємо. Так, добре. Все. Так, треба ще натиснути оцю кнопку, так? Я так зрозумів. Правильно. Так. Добре. І куди нам треба то поставити? Я так не розумію. Так. Е, ну мені показує сюди. Ну, може. Ой. Я не знаю, що з ним робити. А, я зрозумів. Щоб нам вийти, так? То тут вам мосток має такий бути. Все, я зрозумів. Тільки ще тут я мосток не поставив. Отут не поставив. Ну, давайте ми його ставимо і вже майже втікли. Все. Втікаємо. До нових речей. Так, тюрма, е, я вже не вернусь. Так, все, тікаємо. Тікаємо звідси. Все, виходимо. Так, оу-оу-оу, хто тут у нас є? Що, будемо стріляти? Це... О, поліцейський! На твій їж бургер. Я, я вже з тобою попрощався, но ми. Так, я бачу, ми знов з тобою тут побачились. Так, треба знищити тут во стріляти. Так, так, давай! Опа, все, все. Є, одна рука знищена. Так, а ми різною їдою, я так бачу, стріляємо. Так, так, на, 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 їж. Та їж, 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 їж. Є, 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 друзі, є. Все. Удачі.
Так, заберу грошики з собою. І ми вже звідси їдемо. Так, нам що, треба взяти цю машину, я так зрозумів, правильно? Якщо правильно, то то. Беремо машину і їдемо звідси. Все. Все. Тікаємо. О, все. Ми тікаємо з тюрми. Погнали. Все, друзі. Ми втекли з тюрми. О, друзі, ось тако ми змогли, друзі. Змогли втікнути з цієї тюрми. Та, так, ми втікли, значить, добре, друзі. Все, так. Ми втікли з тюрми. Добре. Ось так, друзі. Було важко, але я зміг втікнути з тюрми. Ось так, друзі. Ось так. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ви обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал, друзі. Тоді бувайте, до нових зустрічей. І всім па-па!